То, что вы видели сегодня, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться. Большинство из них имеет боевой опыт, это командиры частей и подразделений сухопутных войск, морской пехоты, высокомобильно-десантных войск.
Я вам скажу, ви сьогодні побачили ідеальний варіант, який наближений до реального бою. Тобто сьогодні і тактика дії особового складу, і щільність вогню, і дистанції наближені. От, це, можна сказати, це реальний бій. Да? Але з дотриманням всіх заходів безпеки, да, всі командири побачили, як потрібно готувати, от, далі до чого потрібно йти, тобто максимально ефективно виконати завдання і без втрат особового складу.
В ході даного заходу проводились цілий комплекс показових інструкторсько-методичних занять для того, щоб сформувати єдині підходи до підготовки особового складу, визначити шляхи покращення підготовки особового складу. Те, що стосується відпрацювання наступальних чи питань наступальної чи оборонної тематики, то це комплексний підхід, і ми в ході даного заходу відпрацьовували всі питання, розглядали всі питання і оборони, і наступу, і здійснення перевезення, відповідно, маршів від військових частин, тобто повний комплекс тих завдань, які, можливо, вже виконують або, можливо, на перспективу будуть виконувати наші військові частини. Ми готуємося долати і водні перешкоди, ми готуємося вести і оборонні дії, ми готуємося вести і наступальні дії, і готуємося до виконання, ще раз повторюсь, всього комплексу тих завдань, які можуть стояти перед нашими військовими частинами, і деякі з них на сьогоднішній день вже виконуються.